Слава Україні!
Ми хочемо подякувати всім родинам за те, що зібралися дружно і зробили ці банера. Ми самі родини, ініціатори цих банерів, тому що пам'ять про наших героїв повинна жити вічно. Ми за власні кошти оплатили металеві конструкції, все, що потрібно було, закупили, і пам'ять має жити вічно.
Всі сім'ї загиблих.
А як фото збирали, як от дані про людей?
Сарафанним радіо.
Сарафан
Сараф...
Обзванювали родини.
Обзванювали родин, сарафанним.
Ага.
І зараз ми хотімо ще сказати, що хто не побачив свого рідного, щоб він не нервував. Далі буде це продовжуватися, ми будемо далі робити це банера, далі ми будемо їх встановлювати. І е, пусть надають нам с- дані своїх родних та близьких, і ми будемо це далі.